Доброго дня! Перед вами лінійні лазерні нівеліри Bosch Professional G L L три вісімдесят і G L L три вісімдесят C. Е, Вони відрізняються багатьма показниками, але саме головне — це яскравість променів. У три вісімдесят C вона яскравіша. І зараз ви в цьому впевнені. Ну, будете впевнені. Ну і, звісно, три вісімдесят C трошки дорожче, ніж просто три вісімдесят. Вони включені. Відстань одинадцять метрів он до тих предметів. Вони різного кольору. Якщо ви подивитесь, ось тут передньо, то тут відстань біля чотирьох метрів. Ось як виглядає промінь три вісімдесят C, а ось так виглядає промінь три вісімдесят. Якщо ви вже дійдете до одинадцяти метрів, то промінь три вісімдесят дуже тяжко взагалі розрізнити. Дуже тяжко. Треба його не затуляти. Ось залишився тільки промінь три вісімдесят C. Бачите? три вісімдесят його, ну, напевно, можна розрізнити на білому фоні. Вже на сірому практично неможливо. А тим більше практично неможливо, якщо три вісімдесят C ще можна побачити, то на синьому три вісімдесят взагалі не видно. Тому, якщо ви переплачуєте трошки грошей за три вісімдесят C, ви отримуєте більшу яскравість. Зараз е, десь біля першої години дня, е, але похмуро, звісно. Я думаю, в сонячну погоду результат буде ще гірше, але вони не призначені працювати на подвір'ї в сонячну погоду. Ось такий прибор, який, як я впевнився, його можна побачити на відстані одинадцять метрів, ось таку похмуру погоду. Так що можете е, купляти його. Бачите, які лінії. Нормальні тонкі лінії. Геометрія у них завжди нормальна. Тобто це єдине, що ціна була трошки менше. Всього найкращого, купляйте. Bosch, я сподіваюся, ви будете задоволені. До побачення.